Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Шпигунство, державна зрада, теракти. Такі вироки на тимчасово окупованих територіях українцям виносять так звані судді. Хто вони, хто закриває наших громадян за ґратами на роки, а то й довічно? Російські судді чи колишні служителі української Феміди? Чи бодай мають юридичну освіту і головне, чи понесуть відповідальність за скоєні злочини? Про це говоримо сьогодні. З нами Павло Лисянський, доктор філософії з політичних наук, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Давайте почнімо з базового питання. Головна мета суддів, які обслуговують на тимчасово окупованих територіях України потреби окупаційної влади. Як вони працюють, що вони роблять і яка їх головна мета?
Працюють виключно під спецслужбами, під ФСБ. Вони довго цю систему будували. Не всі хотіли їхати з регіонів Росії на окуповані території, а окупантів не влаштовували ті, хто з колаборантів на цих посадах. І вони намагалися на 100% замінити колаборантів своїми. Але на сьогоднішній день, ну, це не вийшло. Ну, у них не вийшло. Ми опрацювали близько 700 осіб. В звіт вклали тільки 200, ну інші ми передамо до спецслужб, ну, тому що звіт був великий і його точно ніхто не читав. Ну і ми бачимо, що на сьогодні більшість все ж таки росіян знаходяться на тимчасово окупованих територіях в ролі суддів. Там побудована система за російськими стандартами. Їх головна мета – це фактично закріплення тих репресій, які ведуть спецслужби проти наших громадян на окупованих територіях, в тому числі і депортації дітей.
А 700 – це 700 людей, які в ролі суддів обслуговують так російську окупаційну владу?
Так, 700 суддів.
700 суддів. Це на яких територіях?
Да. На всіх.
Крим, тимчасово окуповані території Луганської, Донецької області, без Криму.
Без Криму. Да.
700 людей. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі знайшли інформацію про них, як вирахували?
Та ви знаєте, моя ж кар'єра починалась з того, що я навчався на першому курсі юрфаку в Луганську ще. А потім, ну, я побачив, що, ну, напевно, юрфак це не моє, і перейшов на гірничий інститут, і там побудував кар'єру. І тільки війна завадила цій кар'єрі, там 27 років я вже був виконуючим обов'язки директора шахти.
Але залишились, ми ж всі подорослішали, залишились і ті, хто там обіймає посади, в тому числі адвокати на окупованих територіях. Є мій однокурсник, який є міністром окупаційної влади на одній з тимчасово окупованих територій України. Не те, щоб ми з ними підтримували зв'язки, але через третіх людей вдається знаходити інформацію відповідно. Ну і плюс Віра Ястребова, вона доклала, директорка Східної правозахисної групи, тому що вона все життя мріяла бути суддею, і вона була помічницею судді міста Дебальцева до 2014 року і прекрасно знає суддівський корпус, а багато людей там позалишалося на рядових посадах, тому вона, а зараз там об'єднана така система, тому вона по старих зв'язках потрошечку, по краплиночці зібрали.
А скажіть, будь ласка, як відбувається робота цих так званих суддів? Тобто вони працюють, а за потреби від когось отримують інформацію, що, наприклад, ось ця людина, так, вона становить загрозу окупаційній російській владі, і її треба, ну, будемо говорити так, закрити, і тому винести певний вирок. Чи як це взагалі відбувається?
ФСБ дає команду, який вирок. Ось, ну, наприклад, у минулому році, наприкінці року, в Маріуполі було засідання силовиків-окупантів, де вони відчитались там до кримінальної відповідальності залучено 163 неповнолітніх дитини, 43 з них розпорядженням судів віддано на примусове психіатричне лікування. І це закріплюють судді.
163 неповнолітні дитини, із них 43.
Да. 43, да, 43 відправлені під примусове психіатричне лікування. І це розпорядженням суду.
Є інформація, хто ці діти?
Ну, ми стараємося, працюємо, поки ні, але ми про це публічно заявляли.
Це українські діти?
Да, це з проукраїнською позицією. Саме на це ось я і хотів наголосити, що сугубо тих, хто кримінал скоїв, вони не чіпають. Якщо дитина з проукраїнським характером, то, ну, скажімо так, їй буде зле.
А чи є інформація, що відбувається з тими дітьми, яких відправляють на примусове психіатричне, ой, вибачте, я вражена, психіатричне лікування?
Психіатричне, да.
Залишились деякі зв'язки, вони загалом перебудували там систему. Ну, по-перше, потрібно сказати, що це російська практика. Вона прийшла з Росії. Ще в 2020-2021 роках ті, хто там були за Навального або за опозицію, їх рішеннями суду піддавали примусовому психіатричному лікуванню. Ця історія не нова. На окупованій території вона прийшла з Росії. Вони перебудували психоневрологічні інтернати. В Запорізькій області на окупованій території такого не мали. Вони будують психомедичний заклад. Головне направлення – це зламати ідентичність. Ну, тобто впевнити дитину, що те, що він усвідомив, це неправильно, і щоб він думав по-іншому. Там різні є препарати для цього, там заспокійливі такі, тобто, щоб дитина виходила з іншої свідомості. Виходять з того, що, наприклад, людину з вже такою зі сталою позицією, там 40, 45, 35 років, неможливо переконати, а цих можна на психолікарню.
Це діти якого віку? Від і до?
Ну, слухайте, це мова може бути і 7 років, і 8, і 11, і 12. Це різні категорії загалом.
Ці судді виносять вироки дітям 8 років?
Виносять вироки дітям. Да. Ну, а чому ні? Ну, а чому ні? Ми ж, по-перше, перетасовані суди. Наприклад, там такі судді зібрані на окупованих територіях, там є згадка, там, що одна навіть засуджувала дітей, які там в якомусь регіоні за Навального виходили. От її звідти сюди, на окуповану територію. Самі такі репресивні кадри звідти. Тобто, і вони відправляють дітей і все. І так само ж відбувається полишення батьківських прав. Депортація ж дітей іде і зараз. Заходить комісія, наприклад, додому, батько, мати. Вони дивляться, там холодильник один, там якийсь ковер. А скільки на двох заробляєте? 10 тисяч рублів. Шахти позакривали, все ж позакривали, де заробляти. Ну, вибачте, ви не підходите, ви не можете дитину содержати. Тому ми складаємо акт. Склала акт ця комісія. Акт направляється до суду. Суддя викликає, штамп, рішення, позбавити батьківських прав, дитину забрали. Отак.
А скажіть, будь ласка, а після яких дій дітей відбуваються ось такі події, як ви зауважили, такі вироки до дітей 8, 10, 12 років? Що роблять діти? Як вони взагалі потрапляють в поле зору цих суддів, цих комісій?
У нас скоро вийде звіт, він називається «Освіта на тимчасово окупованих територіях України». І там ми продемонстрували все, чому навчають дітей. І те, чому діти піддаються. Репресії, психологічний тиск. Прямо з прикладами. Булінг за українську мову, вилучення мобільних телефонів. Ну, зараз ти на окупованій території, дитина не може користуватися вільно смартфоном. В тебе його забирає радник директора з питання
Виховання
виховання, дивиться контент і вже по контенту сигналізує спецслужбам. Якщо про українського контенту багато, викликають ФСБ і вперед. Ну, тобто дітей 7-8 років ти засудити навіть за законами Росії не можеш до позбавлення волі. А вони це використовують як примус на досудовому розслідуванні. Тобто їх доставили, з ФСБ подзвонили, цього на психіатричне лікування. І суд виносив вирок. Відправити дитину на примусове психіатричне лікування для подальшого обстеження і таке інше. От таким чином вони впливають. Ну, розумієте, вони зараз загалом перейшли, посилюють невійськові дії. Тобто, от за нашими підрахунками в цьому звіті, який я казав, новий, який буде, 500 тисяч, 500 плюс тисяч дітей від 7 років вже пройшли військову підготовку.
українських дітей.
Да, українських дітей. Звичайно, українських дітей.
Павле, ми обов'язково з вами поговоримо про звіт, який ви анонсували, тому що те, що ви зараз кажете, це страшні речі і страшні цифри. Давайте повертатися до сьогоднішньої теми. Так, якщо ми повертаємося до діяльності окупаційних суддів на тимчасово окупованих територіях, жертви діяльності цих суддів, так, діти, дорослі, люди похилого віку, скільки їх, чи можливо ідентифікувати, що з ними відбувається, де вони зараз?
Дивіться, одна з цілої Росії зробили так, щоб на окупованих територіях не залишилось людей з історичною пам'яттю, тому їх відправляють відбувати покарання по всій Росії. Тобто, якщо там людину за щось затримали, шпигунство і таке інше, вона відбувати покарання на тимчасово окупованих територіях не буде. Навпаки, її відправлять кудись там на Урал. У 2026 році вони навпаки будуть будувати місця позбавлення волі. 16 заплановано побудувати на окупованих територіях місць позбавлення волі. В них не вистачає робочої сили зараз. Всі тікають з окупованих територій.
От, і відповідно вони будуть всіх тих, хто зробив кримінальні злочини, відправляти на окуповані території в ці місця позбавлення волі, вони будуть відповідно вільно працювати. Розумієте, чиновники Росії все одно бачать себе правовою державою. І для них суди – це така сакральна річ. Якщо щось потрібно віджати – рішення суду. Якщо щось потрібно заблокувати – рішення суду. Вплив на суддів – це відповідно спецслужби. Наприклад, є гарнізонні суди, які займаються військовополоненими, військовими своїми дезертирами. Вони у них сочники називаються. Ось на це впливає військова поліція, Міністерство оборони на ці суди. Тобто це їх єпархія, відповідно. Ну, просто для прикладу, на сьогоднішній день вже через суди конфіскували 82% земель сільського призначення у мешканців окупованих територій Луганської області. А це ж там, ну, я так знаю, я з Луганщини, там півобласті це аграрка, там півобласті це поля, там були агрохолдинги, там, ну, там дуже гарна земля, відповідно. От вони через рішення суддів це позабирали. Тому для них судді це сакральний такий інструмент для того, щоб щось віджати, когось позбутися, когось позбавити.
Інструмент.
Ну і знову ж таки, вони ж їх прикривають. Ну, ФСБшники ж там, ну, наприклад, можуть взяти рішення суду там про обшук. Ну, наприклад, у когось там чиновника якогось там підвинути, наприклад. Тобто, тому ці люди, по суті, є. Але якість цих людей, вона, ну, низька, тобто росіян.
А хто це?
Не самі кваліфіковані люди. Або ти десь проштрафився, тебе відправили на Донбас, або ти працював помічником десь на Уралі, запропонували суддею на окупованій території. Ну, хто?
Я так розумію, навіть без освіти є варіанти, так?
Є навіть і без освіти. Є навіть дві людини, які числяться в реєстрах адвокатів України наразі і працюють суддями на окупованих територіях.
А як це можливо?
Ми виставили це в Фейсбук, там була у Фейсбуці у Вірі Ястребовій цілі дискусії. У одної людини призупинена діяльність, ну як от, адвокат може призупинити діяльність. А поновити діяльність він може так само написати, що я поновлюю діяльність. І почали казати, ну один же ж призупинив діяльність. А ми кажемо, а що вони взагалі там є в цьому реєстрі? Вони повинні бути виключені, це порушення присяги, це, ну, це державна зрада, про що ми кажемо? Їх просто потрібно вичистити звідти і все. Тому що, дивіться, коли буде розслідування, Про їх злочини, кого вони засудили. У цих буде діючий статус адвоката України. По адвокатам України йде зовсім інша система розслідування. Тобто ти повинен підписати підозру у заступника генерального прокурора або у обласного прокурора відповідно. Там, ну, не так просто, там інша процедура залучення адвоката до кримінальної відповідальності. Так, питання. І це ж, я так вам хочу сказати, ну це питання до Асоціації адвокатів України, які очолюють пані Ізовітова.
Скажіть, будь ласка, впродовж дослідження, звіт про який ми сьогодні обговорюємо, з якими найбільш найабсурднішими справами, вироками, термінами ви стикнулися?
Вони пожиттєво штампують кожного тижня.
Ну, таке, чому, можливо, навіть ви з пані Вірою були здивовані.
Ну, тому що, ну, не було раніше таких строків. Там 25, 24, там, ну, переслав гроші в ВСУ з окупованої території, двадцятка. Тобто, ну, взагалі, ну, тобто, розумієте, людина, яка там, а їй 50 років, вона переслала кошти в ВСУ, а, там навіть не так було сказано, переслала кошти на український банк, яким, скоріше за все, користується СБУ. Розумієте формулювання? Тобто вона могла переслати просто кошти комусь іншому на Україну. Двадцятка, людина поїхала. Це приговор на все життя. А ми думаємо, що, можливо, їй квартира їй сподобалась. Вони ж всіх, кого засудили, майно конфіскують.
Дуже зручно.
Так.
Давайте їхати далі по нашій темі. Скільки українців вже отримали довічне ув'язнення завдяки діяльності цих, ну, будемо називати їх суддів?
Дивіться, ну, повної такої статистики нема, повної статистики нема. Но ми рахували, що в день вони засуджують десь приблизно 1,5-2 людини. В день.
В день.
Да, ну, строки різні можуть бути. 1,5-2 людини в день. Вони засуджують, це мається на увазі, якщо брати, це окрема область.
Угу.
Тобто ми рахуємо, ну, в Херсонській області їх менше, там, загалом там. Ну, давайте 3 порахуємо, 6 людей в день. 6 людей в день множимо, скільки там робочих днів, 230. От на 230, от 1000 людей, ну, десь приблизно, може більше, За рік, впродовж робочого року, да, її відправляють.
Впродовж робочого року.
Ну, цифра може більше, але це тисячі, безумовно.
Тисячі людей. Чи карають окупаційні судді своїх же ж громадян, громадян Російської Федерації?
Більше того, хочу сказати, вони почали полишати паспортів громадян Російської Федерації, які колись були громадянами України. Ну, перед тим, як після вторгнення вони змінили законодавство, щоб отримати російський паспорт, потрібно написати заяву про відмову від українського. І це вважається, вони ввели зміни в законодавство, і це вважається, що ти набув російського громадянства. А тепер у них є дві категорії. Ти росіянин за народженням і росіянин за набуттям. От росіянин за набуттям може втратити це громадянство, там є певний перелік через що. І ось вони вже масово почали полишати тим, кому видавали російські паспорти, громадянство Російської Федерації, ставити їм штамп, ну, що людина не має громадянства. Цю людину закривають у тюрму, міграційну тюрму, от де вона працює. Але ми думаємо, що таким чином Путін створює нову таку чорну, чорну якусь піхоту, як в 22-му було, коли шахтарів вони погнали. Тому що вони внесли зміни, тепер вони військовій службі на території Російської Федерації підлягають іммігранти і ті, хто без громадянства. А де взяти тих, хто без громадянства?
Створити.
Створити. От вони беруть їх і створюють. Тому да, вони активно засуджують навіть тих, хто знаходиться на окупованій території. Клани впливають на все клани. Там зараз створилися певні етнічні клани. Вже навіть є конфлікт там у Російській православній церкві з гауляйтером Луганщини, тому що він віддав накази, та всі вони віддали накази на будівництво мечетей в кожному великому місті на окупованій території. Ці мечеті будуються відповідно, заїжджають нові етнічні громадяни, у них свої правила, у них свої.
А скажіть, будь ласка, це розпорядження і будівництво мечетей, а яку мету переслідує російська влада?
Да.
Бо ми ж розуміємо, що вони роблять це не з міркувань турботи про своїх громадян, які мають певну релігію, а з інших міркувань, з яких?
Неможливі деокупації території. Ну, дивіться, Ну, приходимо ми в Луганськ, а там хто? А в Луганську, до речі, вже є розклади намазів публічно майже. От приходимо ми в Луганськ, а там татари, інгуші, дагестанці, таджики, узбеки. Українців практично нема, хто сидить, кого вбили, кого поховали, а там нема. Там нема їх. І відповідно, ну, тобто нема наших громадян. А у них інші, а у них все по-іншому. Розмовляють вони на іншій мові. Все по-іншому. Да? Тобто, і відповідно, і вони будуть вважати цю територію своєю, і буде щось подібне, як, наприклад, з Чечнею. Ну, наприклад, це один можливий сценарій з Путіна, якщо він так, ну, наприклад, захоче показати приклад. Ну, добре, ось вам окупована територія, там кусок віддаю. А там вже отакий
А ще візьми той шматок.
а там межетнічний склад. Межетнічний склад, там дагестанці, там осетини і інші. І вони будуть вважати, що це забирають їхні. І потім знову військове загострення, і Путін потім каже, ну от бачите, що я казав. Тому думаю, да.
Я з 14-го року захищаю. Зрозуміло, давайте підбивати підсумки теми щодо суддів, які обслуговують інтереси окупаційної влади Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях України.
Тобто саме так.
Скажіть, будь ласка, зараз ви займаєтесь цим питанням. Міжнародні організації, органи, установи, вони зараз слідкують за цією діяльністю, як її розцінюють? І чи є перспективи того, що ці росіяни і українці, як ми з'ясували, в перспективі понесуть покарання за свої дії?
Я думаю, так, листи вже розіслані, звіти розіслані. Ми хочемо ще перевірити тих, хто там є судді, які відпрацювали в Україні, пішли на пенсію, це у них називається довічне утримання. І працюють і можуть працювати зараз суддями окупаційних судів. Тобто вони отримують пенсію гарну з України, а там велика.
Багато таких?
Ну, ми так продивилися, ну начебто є. І ми для того, щоб не бути голословними, ми відправили ці звіти на Вищу раду правосуддя, ВККС, Раду суддів, ну, для того, щоб перевірити. Ну, там є одна там людина, яка 38 років відпрацювала в суддівській системі там України, ще з радянських часів там перейшла.
Вона отримує пенсію підвищену від України, так?
Та. Ну, можливо, да, отримує пенсію, да.
Можливо.
Тобто ми хочемо перевірити, тому що якщо є адвокати, які досі знаходяться в реєстрі, то чому не може бути таких суддів, відповідно?
Розумієте? Тому це таке питання, тобто, чи займаються вони? Знаю, що Генпрокуратура нещодавно почала займатися, але ми значно справу їм облегшили. Тепер у них є список, є документи, йди по списку, виписуй підозри, підготовлюй і все. Тобто.
Будемо сподіватися, що незабаром побачимо результати вашої роботи і будемо бачити і вироки, і будемо за деякий час вже бачити фактичні дії правоохоронних органів щодо таких осіб. Пане Павле, я вам дуже дякую за цей ефір, за вашу роботу, за
Дякую. Дякую.
цікаву, але, на жаль, шокуючу інформацію, яку ми сьогодні почули.
На жаль.
Думаю, незабаром зустрінемося і поговоримо про інші ваші роботи і звіти.
Домовилися.
Нагадаю, сьогодні з нами був Павло Лисянський, доктор філософії з політичних наук, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.